От якби в світі існували ліки проти расизму, здатні змусити людей жити в гармонії та злагоді. Дослідники з Королівського університету в Лондоні та з Барселонського університету впритул підійшли до винайдення такого от препарату. Вчені, які апріорі перевірили приховані расові упередження учасників експерименту, стверджують, що їм вдалося знайти препарат, який створює в людей ілюзію, буцімто їхня шкіра набуває іншого відтінку. Останній чинник, за словами дослідників, значно знижує їхні расистські настрої.
We want to see uh, people's reaction when they see uh, a body of a different skin color.
Ми прагнемо показати, як реагують люди на різницю у барві шкіри. Це створює поле для того, щоб виміряти їхні потенційні расові упередження.
That gives us a good way of understanding their implicit racial bias, so we can measure how biased people are for or against black people, for example.
Наступний крок – створити ілюзію, буцімто в них інше тіло, інший колір шкіри. Наприклад, в білих учасників експерименту виникає враження, що в них чорна шкіра.
The next step will be to induce the illusion that they have a different body of a different skin color, for example, so white participants starting believing that they have a black skin color, and then measure again at the end of the experiment whether this experience changes their implicit racial bias.
Наприкінці експерименту можна перевірити, наскільки змінились їхні расові упередження. Результати експерименту показують явний спад расистських поглядів серед його учасників. Керівник групи вчених вважає їхні дослідження здатні змінити поведінку людей в реальному світі.
I think there is a real opportunity here because with the development of virtual reality technologies and the increased accessibility in terms of, of cost, one could think that we can very easily um, adapt our approach to certain educational settings.
На мою думку, із розвитком технологій віртуальної реальності та зростанням їх доступності ми зможемо без особливих складнощів адаптувати наші висновки до освітнього середовища. Невідомо, наскільки тривалими є ефекти експерименту, втім, психологам ще потрібно вивчити їхній вплив на діяльність мозку людини.